Бог попереджає. Бог сьогодні хоче, друзі, щоб ми сьогодні, маючи чи бідність, чи багатство, щоб ми уділяли цей час для Господа, який ми маємо виділяти. Ніякий бізнес, ніяка ситуація не має сьогодні тобі мішати шукати Бога, шукати Його лиця, перебувати в молитві, перебувати в Слові Божому. Бо ці всі багатства, розкоші, машини, будинки, їх просто як корова язиком злизує. Їх просто, знаєте, в Біблії написано, хто не розуміє, дослідіть, що кожне багатство, воно має крила. Крила невидимка. Як птах, просто улітає, його не стає за секунди. Мав все, нема нічого, ні будинку, ні машини, нічого немає. Чому? Друзі, Бог має бути номер один в тебе і в мене на першому місці. Бог не проти, щоб ти сьогодні мав і будинок, і квартиру, і машину, ну щоб сьогодні все те, що в тебе є, щоб служило для слави Божої, і в тебе було ще більше часу прославити Бога, і щоб ще більше було причини іти йому дякувати і благословляти Його ім'я, і навчатися ще краще жити, щоб не втратити спасіння.